А хто винний в твоїх проблемах? Абсолютно завжди легше перевести на когось іншого провину, ніж взяти її на себе і замислитись, що ти сам зробив не так. В психології є таке чудове поняття, як локус контролю. Якщо дуже просто, це те, хто несе відповідальність або хто винний в тому, що відбувається з вами в житті. І поки я це розповідаю, підписуйтесь, щоб не пропускати такий контент. Якщо у людини зовнішній локус контролю, то в її перемогах або поразках винні всі, крім неї. Це можуть бути зовнішні обставини, люди, парад планет, магнітні бурі, будь-що, що впливає, але ніколи не ця людина. Така людина ніколи не бачить причину або початок чогось в собі. Внутрішній локус – це початок в мені, причина в мені. І початок не тільки хороших речей, але й поганих в тому числі. Тобто я є актор в своєму житті. Я не несу цю провину за погані речі, просто я інколи або завжди буваю причиною тих чи інших дій. І звідси походить категорична різниця в сприйнятті світу. Перший тип людей буде об'єктом. З цими людьми, з зовнішнім локусом будуть відбуватися різні події, вони нічого не вирішують, з ними відбуваються речі. Другий тип людей з внутрішнім локусом контролю є суб'єкт, є актор, той, хто діє, і нічого з ним просто так не відбувається. І тому замисліться, за які речі ви берете відповідальність, а які речі лежать поза межами вашого контролю, і чи не занадто багато таких поза меж в вашому житті.